Якщо кинув дівчину сам після трьох років стосунків, а тепер осмислив те, що у нас були ідеальні стосунки. Не були. Якщо у вас були ідеальні стосунки, а ти був не в змозі їх цінувати, то у дівчини, у цієї дівчини, були стосунки з довбойобом. А стосунки з довбойобом не можуть бути ідеальними стосунками. Ну як вони можуть бути ідеальними, якщо ти не, не міг їх цінувати? Де одна людина не цінує стосунки, вони можуть бути ідеальними? Ні. Тому, Андрій, мені здається, що ти найобуєш, причому не мене, а себе. Є якісь винятки в правилі повернення колишньої. Вона досі хоче повернути все назад, як було раніше. Ну, давай подумаємо. Ось, наприклад, ти з нею знову зійдешся. Я тобі можу казати, тому що це перевірено на великій кількості хлопців, на тисячах хлопців, що ти зараз думаєш, що ти щось там осмислив, але пройде декілька тижнів, в найкращому випадку пару місяців, і знову ти не будеш цінувати ці стосунки. Тому що ніхуя ти не осмислив і ніхуя ти не змінився. І те, що тобі не подобалось раніше в цих стосунках, воно нікуди не поділося. Тому з великою ймовірністю ви зійдетесь, а через деякий час розійдетесь. Але і тобі, і їй вже буде набагато важче. Я тебе зупинити не зможу. Я не зможу повпливати на прийняття твоїх рішень. Але я тобі можу сказати, що я не вірю, що коли ви зійдетесь, буде якесь щастя. Але я вірю і впевнений, що емоційно і психологічно буде набагато важче і тобі, і їй, коли ви знову розійдетесь. Чи це я вже не кажу про згаяний час. Ось і все. Ось і все.